Друзі, всім привіт! Сьогодні буде пошук на ось такому городі, напевно, гектарів півтора. Ні разу я тут не ходив, і сьогодні поглянемо, що у нас тут буде. Цікаво подивитися кераміку, якого періоду. Скажу одне, що зліва річка, ставок, а поверху, ось в кущах, їх вже не видно, тут була раніше ціла вулиця. Напевно, будинків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім будинків. Ось така місцина. Ну і напевно, що в людей тут були городи, а можливо якісь імперські хатки перед цими радянськими. Так що, друзі, ось так. Поїхали. Ікстера і песа сьогодні немає. Сьогодні в нього вихідний. До речі, забув додати, сьогодні у нас буде десь година, можливо, півтори пошуку, тому що сонечко сідає, а тут комарі просто з'їдають біля річки. Так, перший сигнал у нас, друзі, монетка, радянщина. Так, і батарея сіла. Радянщина. Так, це у нас рамочник, схоже, що п'ятнадцять копійок сорок восьмого року. Добре, потім відітремо. Зовсім поверхнева знахідка. Ось тільки трішки відгріб. Ось так, початок є. Поїхали. Так, у нас ще така знахідка. Будівельний цвях шиферний, як бачимо, старенький. Потім відітремо, можливо, якісь будуть тут надписи. І ось таке кільце. Кільце, можливо, пробивали худобу, тому що сюди нижче біля води. Так, цікавенький сигнал, сорок шість. Як бачимо, не дуже глибокий. Зараз поглянемо, що у нас тут буде. Можливо, я так гадаю, що це буде ложка. Ага, ні, це, друзі, із насоса велосипедного. Ручка. Ось так. Добре, на кольоровий метал підійде. Сигнали на камеру більше знімати не буду, тому що дуже-дуже багато сміття. Все тут дзвенить, сорок шість. Ось у нас знову ложка. Тому буду знімати тільки монетки. Ну що ж, друзі, ця сторона пустенька. Підемо туди угору до будинків. Так, і давайте поглянемо. Ось чому не хочеться знімати сигнали сорок шість, та імперією тут не пахне. Не бачу я тут кераміки, а в нас тільки ось така. Друга половина дев'ятнадцятого. Ось така красива.
Так, чому включився? У нас монетка п'ять копійок двадцять восьмого року. Також поверхнева знахідка в непоганому стані. Наступна знахідка — це у нас схоже, що обручка. Обручка, заготовка з монети. Також друга половина дев'ятнадцятого. І пеніцилін, куди ж без нього. Так, це вже більш глибока у нас знахідка. І це у нас рамочник або щитовик. Так, щитовик. Давайте поглянемо. п'ятнадцять копійок. О, комарі довбуть. п'ятдесят третього року, друзі. Продовжуємо. Не буду довго сидіти, тому що гризуть просто неймовірно. Скоро і голову відкусять. Як казав мій кум, каже, такі комарі, що береш отак закрила його, і отак ще лапи звисають метра на пів. Ще трішки кольорового металу. Це в нас отакий жмуток мідної проволоки. Як окуляри. Ой, друзі, в нас жирок, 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 жирок. Я бачу, що в нас блистить. Так, схоже, що срібло. Нарешті, нарешті сьогодні якась класна знахідка. Так, друзі, п'ятнадцять копійок двадцять дев'ятого року. Ось така монетосина. І як бачимо, ближче сюди до будинків. Ось якраз видніється дах одного з їх. Так, нагадаю, що тут ціла вулиця мертва і дуже давно. На жаль, такі реалії, що в нас вимираючі села України. Ось такі маленькі вулиці, хутори, села. Так, продовжуємо. У нас ще півгодини, можливо, хвилин сорок точно буде покопати. Тим паче, що срібло є. Оце взагалі поверхнева знахідка. Не знаю, чи це схоже на монету, але, друзі, воно дуже-дуже тоненьке. Можливо, монета і затерта. Потрібно її відмити. Тим паче ще й сіло сонце. Ось так. Давайте на огляді подивимося. Схоже на монету, але воно дуже-дуже тоненьке.
Так, давайте поглянемо ще на одну знахідку. Це у нас дві копійки п'ятдесят другого року. Набагато цікавіше, друзі, ходити тут біля будинків. Зараз ще, можливо, заглянемо в цей закоулок. Ось, між будинками. А потім підемо на пів гектара, там ще приєднується до цього городу ще один город. Ось якраз і поглянемо, що там. Так, продовжуємо. Не забувайте, друзі, тицяти вподобайки, підписуватись. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве і пропонуватиме його більшій аудиторії. А українського контенту повинно бути більше. Так, у нас по ложках цілий сервіз можна зібрати, як бачимо. Багато шмурдяка всякого, дві-три гільзи, пластинки від чавуна, якась зовсім незрозуміла штука. Потім поглянемо. <clears throat> Так, що ще хотів сказати. Так, ага, ще одне кільце і капсуль. Багато сміття, друзі. Зараз ще поглянемо ось на цей городик. І будемо закінчувати. У нас ще ось така візуальна знахідка. Як бачимо, схоже, що радянський режик. Ось такий ніж. Все рівно нас тяне донизу, ще не дійшов до того місця. І в нас ще один монетос. Монетос з відбиточком. Так, щоб було видніше. А що тут буде видніше? п'ять копійок. І незрозуміло якого року. Так, зачекайте. Так, двадцять восьмого, а можливо і двадцять шостого року. Потрібно відмити і ще раз поглянемо. Ще одна знахідка і ще у нас будівельний цвях. Шиферний будівельний цвях. Так, навіть не хоче камера фокусуватися, тому що темніє. Ага, ось є. Це такий уже другий. Зараз ще трішки, та напевно вже будемо закінчувати, тому що темно. Уже включений ліхтарик, ось попередня шмурдь. І в нас монетос. Так, ага, ось він. Радянщина. І давайте поглянемо. Так, три копійки. Три копійки.
двадцять шостого або тридцять шостого року. Нічого не зрозуміло, ще й довбуть комарі. Так, друзі, добре. Зустрінемося на огляді знахідок. На ось такій прекрасній ноті. І ось наше поселення. І традиційно, друзі, в нас огляд знахідок. Саме цікаве в нас це п'ятнадцять копійок, яка горіла, напевно, що все життя своє. двадцять дев'ятого року. Дуже жахливий у неї стан. Так, два п'ятака двадцять восьмого, один у більш кращому стані, ну а другий також побитий весь, вигнутий. Але ціни на їх непогані на двадцять восьмий рік. Також у нас три копійки тридцять шостого і дві копійки п'ятдесят другого року. Також є в нас два рамочника, зараз подивимося, які роки. п'ятнадцять копійок сорок шостого та п'ятнадцять копійок п'ятдесят третього року. Також у нас заготовка, а можливо вже було і кільце. Ось така фігня. Думав, що це у нас буде якась монетка. Можливо, це був і мідяк, тому що нічого на ньому не розібрати, і воно дуже-дуже тоненьке. Можливо, такий вже зализаний життям. І два будівельних цвяха. Ось такі шиферні. Якісь надписи видніються, але дуже погано. Кому сподобався вихід, друзі, палець вгору, не забувайте підписуватись на канал. Також не забувайте, що ви можете стати платним підписником за невелику плату в місяць. Але, звісно, перед цим не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Почуємось!